Вивести війська з України, повернути Крим і припинити переслідування кримських татар і демократичних активістів на незаконно анексованому півострові. Європейський парламент у Страсбурзі ухвалив резолюцію щодо ситуації з правами людини в Криму. Як повідомляє Радіо Свобода, рівень таких порушень в резолюції називають безпрецедентним, а Росію як окупаційну силу відповідальною за стан справ на півострові. Резолюція також вимагає від Росії визволити в'язнів Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Ахтема Чийгоза, Алі Асанова, а Європейський Союз закликає фінансово підтримати незалежні медіа, зокрема і кримсько-татарські.
I'm sure that this resolution cannot be ignored by E U leadership.
Я переконаний, що керівництво Є С не може ігнорувати цю резолюцію.
Uh, this resolution will be sent and is already now to, to, to leaders.
Вона просто зараз буде надіслана головам держав, і це дуже, я б сказав, значний аргумент в політичних дебатах, які ми ведемо в багатьох комітетах, так само, як і в комітеті закордонних справ.
And this is a very, I would say, argument in political debates we're having in many committees, as well as Foreign Affairs Committee, and uh, with our uh, interaction with uh, uh, leadership of